сьоме серпня. Просто прилетів рій. Це капець. Десь взявся рій. Зверху стояв магазин з допоміжною маткою. Соєдинив я їх туди в місті. Думаю, уберу магазин. Тільки собирався убирати магазин, дивлюся, рій летить. А він вже намітився сюди заходити. Нонсенс якийсь. Таке буває теж. Ну так і вийшло. Рій якраз сюди зайшов. Ну, половина його зайшла. Я навіть ще побачив навіть і матку. Ну, прикольно. <laughs> Назад прилетів. Ну, не назад, а новенький рій прилетів в магазинчик.